The secrets we tell each other, they come out one at a time as they fall on deaf ears at quiet times alone, while we rehearse them in the mirror, waiting for the time to be right. When we know the strength inside will match the strength we show, but it's hard enough to face the face who's always staring back. But there's nothing to be ashamed of. We're just being what we're made of. And it comes out in the quiet, between the times we speak, between the times we think we know we're right, and between the times we're weak. We're constantly checking if what we're about to say is really what it's worth. Is it our two cents or is it nonsense? All these things that we've unearthed. But they've come from inside us and we can no longer hide this. It's bursting at our seams, 'cause our dreams, they've confided in us. But there's nothing to be ashamed of. We're just being what we're made of.
Всім привіт! Вітаю вас в новому відео. Мені так захотілося кабачкових оладків, я їх дуже люблю. Та й взагалі зараз, поки сезон кабачків, то а, цей овоч у нас є постійно в холодильнику, і я щось з нього готую. А, на цей раз я додала до оладків моркву, потерла на дрібну терку, трошки зелені і підсмажила. Вийшли ось такі оладки. Ще є для Леончика, я їх сильно не засмажувала, скажімо так, під кришкою більше їх Пропарила, от, і будуть і для нього. На десерт диня. Будемо зараз снідати. Нам смачного, а вам я бажаю приємного перегляду. А я тут продовжую звільняти простір від дитячих речей, які вже маленькі, також від речей, які ми вже не користуємось. Згадала, що в мене є ось такий пристрій три в одному. Він підігріває пляшечки з грудним молоком, також підігріває баночки з дитячим харчуванням і працює як стерилізатор. Ще ось така складна сушарка теж, сушарка для пляшечок теж лежить без потреби. Ну, а тут розділила речі на кубки. Ось ці бодіки вже продані, треба їх запакувати і відправити. Як вийдемо з Леончиком гуляти на вулицю, то зайдемо на пошту. Дивіться, <laughs> я не вірю, що він був ось такий маленький. Як швидко він росте. Ну, а це речі, які потрібно відфотографувати, і хочу їх виставити на сайт Укрлот. Укрлот крапка ком крапка ю а – це повністю український сайт з українськими працівниками та програмістами, які створили його. Поки інші торгові майданчики піднімають комісії, обмежують кількість оголошень і змушують малий бізнес закриватися, Укрлот працює зовсім по-іншому. На сайті немає жодних комісій та обмежень. Єдине, що є платним на сайті, це промо-опції для просування. Але і тут сайт дарує хороші бонуси всім. Сайт стає доступним для всіх після реєстрації. І за реєстрацію кожен користувач одразу отримує двісті гривень на баланс. А якщо імпортувати оголошення з інших сайтів, то можна отримати ще тисячу гривень бонусом. Це реально крута підтримка для кожного, хто хоче продавати чи просто звільнити місце вдома. Тут можна продавати нові або БУ речі, запускати аукціони або знаходити вигідні пропозиції для себе. Сайт постійно оновлюється, щоб всім користувачам було максимально зручно ним користуватися, продавати і купувати без зайвих рухів. І ще одне класне оновлення – це Telegram-бот, який дає можливість не моніторити біля комп'ютера цілодобово власний аккаунт. Бот сам сповіщає, коли з'являються повідомлення чи продажі на сайті. Покажу, як виглядає бот.
Щоб почати ним користуватися, потрібно пройти авторизацію на сайті. Так, натискаю авторизація, ввожу свої дані, натискаю «Запам'ятати мене» і вхід. Так, Telegram-бот успішно підключено. Відкривається сторінка налаштування повідомлень. Так, я скрізь ставлю галочки, обираю налаштування, натискаю «Зберігти», налаштування оновлені. І тепер натискаю «Готово». Так, і почати роботу. Привіт, Юлія! Використай команду Help, щоб отримати додаткову інформацію. Заходжу в меню, показати баланс рахунку. У мене на рахунку зараз двісті п'ять гривень. І це супер. Отримати список доступних команд, ну, доступні команди бачимо на екрані. Ну і все, буду тепер сюди, в цей бот, отримувати сповіщення, які стосуються моїх оголошень. Як завжди, посилання на цей сайт я залишу в описі під відео. Користуйтесь і ви. Літо до нас повернулося, знову жарко, трохи відпочили від спеки, десь тиждень була така приємна лагідна погодка, така, як я люблю. І знову зустрічаємо літо. Так, я зараз біжу в Епіцентр, хочу подивитися, ну, скоріше за всього, купити тарілочки, яких мені не вистачає. Ну, подивлюсь ще кухонне приладдя. Зайду через садовий центр, бо дуже жарко, так пройдусь краще в Епіцентрі, там прохолодно, бо мені краще на той вхід. Але, звісно, що всередині приємніше буде йти, ніж по вулиці. Ой, скільки квітів гарних. Ой, подивіться. Краса, хризантема. А це яка цікава. Сортова хризантема. Є ще ось такі маленькі різні трояндочки. Гарний колір. В житті він темніший, бо на камеру світліший. І гортензії. Дуже ніжні. Так, побігла, бо обмаль часу в мене. Мені потрібен стенд з посудом Wilmax. Дуже подобається ця торгівельна марка, цей бренд. Десь він був тут. Білий базовий посуд класичний.
Тим паче, що в мене вже є тарілки від цього бренду. Ага, ось він. Зараз буду обирати. Боже, який гарний салатник. Хочу такий. Дуже подобається така форма. Маленький сто шістдесят п'ять гривень. Є, бачите, великий триста сімдесят п'ять. Класний. Тарілочки такі, ну, блюдо. Асиметрична форма. двісті п'ятдесят дев'ять гривень. Треба буде прийти зняти на оглядовий канал посуд. Саме такий базовий. Він підходить для кафе, ресторанів, і також для дому. Мені подобаються такі тарілочки. Глибокі, але маленькі вони. сто двадцять п'ять гривень. Салатники. Так, де ж тут пласкі? Це блюдце. Таке саме в мене є, два штучки. Можливо, потрібно третє. Цей посуд можна використовувати в мікрохвильовці і мити в посудомийній машині. Тарілка десертна. Блюдце шістдесят дев'ять гривень. Ціна зараз зі знижкою. Є менажниці різні. Такого плану, такого. Різної форми блюда. Ось такі в мене є. Подібні. А може і такі самі. Напевно, такі самі. двісті шістдесят гривень. Ось ці мені подобаються глибокі тарілки. двісті дев'ять. Такі лодочки, човники. Є з ємністю для соусу. Ну, ось ці салатники мені прям дуже сподобались. Але зараз не хочеться накупати посуду зайвого. Ага, ось є тарілки великі і середнього розміру. А як туди дістати. Стоять по одній. Напевно, це великі тарілки. У мене такого розміру є двадцять п'ять сантиметрів. Ці на двадцять три сантиметри. Великі, я хотіла ще меншого розміру. Щось середнє між цими. Але у Вілмакса немає. І що робити? Ось такі симпатичні, але теж, знову ж таки, вони великуваті, вони теж двадцять три сантиметри, але тут є обідок. Тому, по суті, для їжі тут місця менше, ніж в такій самій повністю плоскій. Так, пішла дивитися далі. Є ще у Вілмакс і такі з візерунками тарілочки, ну, взагалі різний посуд. Так, із білого. Ну, тут взагалі багато білого посуду різного. О, ось це щось нове, я коли знімала, не було. Зараз зі знижками приємні ціни. Ой, в білому кольорі є. Це такий банановий, який зараз в тренді. О, ось такі тарілочки мені потрібні по розміру. Ось такі. Це Фіора. сто сорок дев'ять гривень. Порцеляна. А що тут? Теж Фіора. двадцять два сантиметри. Чого хочу меншого розміру тарілочки, бо не завжди потрібна велика тарілка. Ну і в велику більше їжі завжди накладаєш, а в меншу буде менше їжі. Ось ще посуд для хорики, орігамі. О, сто двадцять шість гривень. Але такі товсті, двадцять сантиметрів діаметр. Щось я не дуже люблю товстий посуд. Так.
Глибокі тарілки. Тут, до речі, на цей посуд зараз знижки. Хороші ціни. Можна щось обрати по приємній ціні. Як варіант, є ще ось такі тарілочки Люмінарк вісімнадцять сантиметрів. Якраз розмір мені такий підходить. По п'ятдесят шість гривень взагалі бюджетні. І це, напевно, такі самі. Ага, це Вітора бренд. До речі, ці Люмінарк дуже схожі на великі від Ікея, які в мене є. То, можливо, візьму пару таких. О, ще знайшла ось такого плану. Луна. Мікрохвильовка, посудомийка, тарілка десертна, склокераміка. дев'ятнадцять сантиметрів. шістдесят вісім, ну майже шістдесят дев'ять гривень. А ну, з Люмінарк. Вони схожі. Просто ця рифлена. І мені здається, що всередині тут більше місця. А, ну тут на вісімнадцять, це на дев'ятнадцять сантиметрів, того вона трошки більшого розміру. Люмінарк п'ятдесят чотири гривні, але така мені точно не подобається. Ну, такого плану теж не мій стиль. Ось ще тут можна подивитися. Борміолі Рокко вісімдесят гривень, двадцять сантиметрів діаметр. І ще швиденько гляну Аполлоник. Так, це пластикові. Пластикові я вже не хочу. Це взагалі не мій стиль. Тут теж цього <laughs> кухонного приладдя на любий смак. Силікон непрактично. З часом відпсується. Краще брати металеві такі речі.
Щось мені нічого не подобається. двісті вісім гривень ось такий. Все не те. сто сімдесят дев'ять. І знижки є. Ну, такий симпатичний, але якби тут не пластик був. Ось такий мені сподобався. Непоганий. Але ціна сімсот вісімдесят гривень. Не готова за таку ціну купувати ополоник. Цей тисячу коштує. О, фламберг. Цей вже чотириста п'ятдесят. Такий добротний. Цей мені подобається. Будь ласка. Тут і шумівка є з цієї серії. триста дев'яносто п'ять гривень. От мені потрібна шумівка і ополоник. Беру ось ці дві тарілочки від Luminarc по п'ятдесят шість гривень. Вони мені підходять. А за ополоник ще подумаю, схожу на днях у метро, подивлюсь ще там варіанти. Виявилось, що ці тарілочки ще дешевші, по сорок п'ять гривень, за дві заплатила дев'яносто гривень. Ну, супер. Встигла ще відзняти огляд меблів, комоди, шафи для взуття, шафи приліжкові. Заходьте на оглядовий канал і дивіться відео, якщо вам цікавий такий контент. І, до речі, в Епіцентрі є подібні стелажі, як я купила в Ікеї. Теж я зняла на них огляд. Тут вони є різних розмірів, на різну кількість а, ячеїк цих. Теж все відео на оглядовому каналі. Таку спеку це те, що треба. Розпилювачі. О, клас! Все, біжу вже додому, бо Сергію потрібно по роботі. А я буду його заміняти, бо він сидів з Леончиком. Тепер моя черга з ним сидіти. Була ще в Єві, купила вологі серветки. Це такий розхідник, постійно вони потрібні. Взяла дві упаковки, зараз там акція, одну купуєш, друга в подарунок, тобто виходить дві упаковки серветок по ціні одній. Ще взяла ось такий гель для вмивання, часто його беру. У мене закінчився той, що я купила на iHerb, треба буде Замовити якийсь новий, і поки що взяла такий, він мені підходить. І була якась картка, приз всередині, тут треба відсканувати, подивитися, ну я ще не дивилася. Взяла червоний лак для нігтів, хочу пофарбувати нігті на ногах, захотілося яскравого кольору. І була ще в Новусі, зараз в Новусі акція на сир маскарпоне по сто дев'ятнадцять гривень. Взяла дві упаковки, в мене є печиво савоярді, хочу зробити або тістечка, або а, тірамісу. Подивлюсь, можливо, і то, і то зроблю. Ще взяла кашку. Зранку, буває, Леончику таку кашку даю, йому дуже подобається саме ось цю молочна, вівсяно-пшенична, банан-манго. Вона дуже смачна, мені теж вона подобається, і тут е, хороший склад. Е, по акції крем-сир ось такий. Е, тут, до речі, все по акції. <laughs> По акції е, печиво. Печива було дві упаковки. Одну вже відкрили, почали їсти. ем ем демс. Захотілося солодкого. І що тут? Томати комато, ось такі темненькі. І жовті томати, і жовтий перчик. Хотіла купити овочі на риночку, але ціни там дорожчі, ніж в магазині. В магазині акції є, а на ринку нема. Тим паче там продають не домашнє, теж з полів, тому не бачу сенсу купувати там, купила в магазині. От, такі ще покупки. Зняла наклейки, вимила тарілочки, вони вже висохли. І дивіться, вони прям ідентичні, як у мене великі із Ікея. То прям супер, скажімо так, <laughs> набір. Мені подобається, я рада, що обрала саме ці. А це ми з Леоном їздили на прогулянку в парк. До речі, вперше я їхала з ним в таксі сама, без Сергія. Трошки хвилювалась, але все пройшло чудово. Мені трапились хороші водії, які допомогли скласти і розкласти візочок, поставити його в багажник. Тож даремно я переживала.
Ми були в парку Партизанської Слави, він у нас на районі, до речі, давно там не були. Після народження дитини якось не складалося, та й, мабуть, особливого бажання не було. А дарма, я вже й забула, який цей парк затишний, доглянутий, зелений. В парку є великий освіжаючий фонтан, який ввечері підсвічується, а вдень у спеку діти плескаються у воді. Леону було цікаво спостерігати за струменями, за водичкою, очі бігали <laughs> туди-сюди. Ще в парку є зона з дитячими майданчиками, атракціонами, красиві алеї з квітами, ресторани, кафе, озера, все для душі. З нами ще були дівчата з дітками, тож було весело, дітки бігали по траві, ласували смаколиками, трохи гралися між собою, а ми спілкувалися. Після того, як діти награлися, ми пішли пообідати в кафе. Кафе знаходиться біля озера, воно доволі гарне і затишне. Правда, вибір страв там не дуже великий, але я замовила собі окрошку, давно її не їла, тому отримала справжнє задоволення.
Після обіду наші дітки заснули, а ми взяли собі каву і вирушили гуляти стежками в сосновому лісочку. Від сонця і тепла дерева наповнили повітря приємним сосновим ароматом, і це додавало особливої насолоди до нашої прогулянки. Я дуже рада, що ми поїхали сюди, і тепер думаю, що будемо вибиратись у цей парк частіше. Що ж, дякую вам за перегляд, бажаю гарного настрою, тихої та спокійної ночі. До нових зустрічей, па-па!